Від Луки Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі! Одного разу, коли народ сходився, почав Ісус промовляти. Рід цей, рід лукавий, він шукає знаку, але знаку йому не дасться, окрім знаку Йони. Бо як Йона був знаком для нінівітян, так і Син чоловічий буде знаком для цього роду. Цариця півдня встане під час суду з людьми цього роду і його засудить. Бо прийшла з кінця світу слухати мудрости Соломона, а ось тут більше від Соломона. Нінівітяни встануть з цим родом під час суду і його засудять, бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Ніхто не світить світла і не ставить його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили світло. Слава тобі, Господи, слава тобі! Чуємо, що Бог сьогодні у своєму зверненні євангельському говорить нам про декілька епізодів з історії, що були такими ключовими, можна сказати, навіть кричущими, як люди змінювалися від того, що їх закликали до цієї зміни. І Ісус наводить декілька прикладів, що люди були настільки погані, настільки, можемо сказати, грішні, настільки перебували у такому злі, але вони навернулися, вони змінилися. І він говорить про таких нінівітян. Нініве – це було таке місто, до якого Бог послав такого пророка Йону, який прийшов у це місто і закликав всіх, щоб вони навернулися. І вони його послухали, що навіть сам Йона дивується, як то так вони навернулися, тому що він навіть не вірив, що вони могли навернутися. Щось подібно і Соломон, так, своєю мудрістю, який навчив таку дуже відому царицю, яка прийшла до нього і також навернулася, тому що почула про його мудрість. Але Ісус каже, що тут ще є більше, ніж оці двоє, ніж Йона і ніж Соломонова мудрість. Тут він сам є. І, але люди не змінюються, тобто люди не навертаються від його проповіді. Є ті, які навертаються, але є такі, що все ж таки шукають якогось більшого знаку. Але вже, каже, знаку не буде їм. До чого ця вся історія може нам послужити? Ми в житті Маємо багато знаків. Ось навіть це життя, цей день, люди, які є біля нас. Тобто є багато добра біля нас, яке світить на нас, але це світло нічого з нами не робить. Тобто воно так, як лий воду на гуску, і та вода що робить? Просто стікає. Тобто як, як горохом об стіну. Що би нам не показував, що би нам не представляв, що би нам не давав, кого би ми не зустрічали, ми все одно кажемо, а, то не то. Фу, я би хотів щось більшого, я би хотів щось іншого. Тобто нас не змінює добро, яке є біля нас. Добро є, але ми кажемо, що все погано, все не так. Тобто отакий внутрішній спротив проти світла. Світло на нас світить, а ми закрили очі, кажемо, темно. Відкрий очі. Є багато світла. Тобто подивитися на себе з такої сторони, чи ми приймаємо все добре, що для нас робить це життя. Я думаю, що життя дуже багато робить для нас. Дуже багато. І інколи нам бракує оцієї рішучості змінити себе. Тобто ми вперто закорінені, заглиблені, що все погано, все не так, все не по моєму плану, і ми нічого не приймаємо від цього життя. Життя хоче нам щось донести, а ми кажемо, ні-ні, то не то, то не то. І каже, що це дуже тяжкий випадок. Тому я думаю, що цей випадок не є до нас, але цей випадок десь нам може підказати, щоб ми часом не стали такими, не стали такими, що закриваємо очі, коли світло світить на нас і кажемо, все темно, все сумно, все депресивно. Думаю, що це не наш випадок. Сьогодні яскравий день, тому що яскравість не тому, що сонце світить чи не світить. Яскравий, тому що ми всі є тут. Що ми зійшлися, що ми є разом, що ми маємо можливість почати цей урок, що ми живі, що ми дихаємо, що ми щось нове чуємо, що не чули. Тому маємо за що дякувати Богу, і важливо приймати це світло, приймати це добро, яке сходить на наше життя кожного дня. Слава Ісусу Христу!